Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Сьогодні у нас знову тривожний день. Відео не так часто, як хотілося, буду викладати. У нас наразі все добре. Просто що тривожно, змушена була раніше забрати наймолодшого садочка зі школи. Також дітей відпустили, бо почалася тривога. І ось так. Зараз покажу вам, що у нас в сараю і що в нас в домі. Поросятка наші підростають. Так що ми їх не від'єднали. Вони ще з мамочками. Все мені шкода їх. Шкода. Хоча е, в меншої вони піщать, так просять їсти, але вже самі їдять. А в бочки ще вони е, не такі самостійні, але ну, шкода мені. От, не знаю чому, але мені їх шкода. Вже їм пішов другий місяць, але мені їх шкода. Індики та курочки на місці. Несуть яєчка. Все чудово. Ось сьогоднішній наш улов п'ять яєчок. Чудово. Поросятка сплять, курочки з поросятами. Все як завжди. Ось бочечка наша. Бочечка, можна сказати, що і не похудла. Поросятка гарненькі. Тут у нас все чудово. Ось такі пацятка наші. Дуже задоволена. Всі рівненькі, всі гарненькі. Мамочка лежить, не встає, та як вони її тероризують. Грається собі. Ну, от навіть по спинках видно, що вони гарненькі.
Ця бандитка хоче до індика, але в нас ще наші індики ще трішки маленькі. Ось вона так сідає і роби, що з нею що хочеш. Да, старушка? А індики наші ще молоді. Ось так. Ось такі в нас справи. Світло у нас в хаті вже є, правда, погром страшенний. Провели проводку. Туди на кухню також є. Але нічого страшного, після ремонту все буде добре. Головне, що в нас тепер все нове і, і ми не будемо переживати. Правда, довелося нам купити нові вимикачі, та як в попередньому відео я показувала, два і два не працюють, там якісь клеми чи що ми поставили і так в нас не працювали. Ну, ось такі в нас справи. Всім дякую за перегляд, всім чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Всім па-па-па-па, з вами була Ксюшкіна сім'я. Бережіть себе, бережіть своїх родин. І нехай настане мир та спокій на нашій землі. Всім па-па-па-па.